Іване, вітаємо з завершенням гри. Непростий поєдинок. Можете поділитися враженнями ось по ходу одразу свіженькими.
Е, ну, ми готувалися до серйозної, до серйозної гри, знали добре цього суперника, тому що так вийшло по календарю, що вони грали завжди перед нами з нашими майбутніми суперниками. Практично всі ігри їх бачили, розібрали і знали можливості кожного гравця, що гравця заміни, що гравця складу. Думаю, що трошки сьогодні нам не вистачило досвіду в порівнянні з командою суперника, тому що вони все-таки старші, всі вихованці е, хорошу, хорошу школу мають, непоганий футбол демонструють. Тому я думаю, що не вистачило чуть-чуть досвіду і, і не так війшли наші заміни, як ми хотіли.
Якщо не секрет, якою була е, тактика і завдання на гру, і чи вдалося виконати гравцям усе, що перед ним сьогодні ставилось?
Е, готувались до серйозної гри, хотіли виграти цей матч.
Е, Іване, ви отримали жовту картку, як, в принципі, Богдан Костик, за емоції, з чим сьогодні були незгідні, можливо, з рішеннями арбітрів.
Ну, були деякі суперечливі рішення арбітрів протягом матчу, але я не думаю, що вони глобально на щось вплинули.
Е, Щодо замін сьогодні, як ви оціните заміни команди, чи вдалося підсилити ними гру, чи навпаки, можливо, десь вони не спрацювали?
Як я вже й сказав, заміни не підсилили гру так, як ми цього хотіли.
І як будете зараз готуватися до наступних поєдинків?
Ну, наступний поєдинок в суботу, тому без вихідного ми готуємось до наступного матчу.
Дякуємо, дякуємо вам. Дуже. Богдане, щойно завершився поєдинок Рух два, Куликів-Білка, складний матч, дербі. От поділіться першими враженнями після закінчення.
Ну, в принципі, вийшов хороший поєдинок е, з сторони двох команд. Е, напевне, по праву команда знаходиться в верхній частині таблиці, е, ставлять певні перед собою завдання. Е, але в мене таке відчуття, що ми могли сьогодні перемогти, особливо це, якщо відштовхуватись від другого тайму. Звичайно, нам було важко, важко десь по перших хвилинах, там першого півтайму, але пізніше ми чуть перебудувались і, в принципі, як ви сказали, хороший поєдинок. Для вболівальників, я думаю, він дуже сподобався.
Ви згадали про те, що могли виграти. Чого не вистачило, на вашу думку, команді?
Е, ну, звичайно, в завершальній фазі атаки і реалізації нам не вистачило. Ми над цим працюємо, але не все так просто, як, як говориться, на перший погляд. Це дуже Важка і вона така е, по часу довга робота.
Наскільки на команду вплинув перший пропущений гол? Там була помилка індивідуальна одного з гравців, що й призвело до забитого м'яча. Чи похитнув він команду, чи навпаки, можливо, якось зміг збадьорити?
Ну, я б не сказав, що він похитнув команду. Ми добре, що ми е, зрівняли рахунок. От коли ми зрівняли рахунок, е, вже ініціатива повністю е, підійшла під, під наш контроль м'яча. Але до цього нам було важко. Але я ще раз повторюсь, просто нас заставляв так грати суперник.
Щодо емоцій, поєдинок був емоційний. Ви отримували жовту картку, як і <laughs> головний тренер команди суперника. З чим були незгодні сьогодні?
Це, ви правильно сказали, це емоції, це накал, це боротьба. Тут, ну, крім емоцій, більше нічого. Десь були незгідні з деякими рішенням арбітрів, але арбітр відсудив, в принципі, дуже добре. Ніяк не, не повпливало, арбітраж ніяк не повпливав на результат матчу.
І завершальне запитання, як будете готуватися зараз до наступних поєдинків?
В нас зараз виїзний поєдинок також, готуємось, як то кажуть, в штатному режимі, відповідально готуємося, тому що ми граємо з лідером нашої групи.
Все, дякуємо вам, дуже величезне дякуємо.